На утримання адміністрації окупованих територій Маріуполь, там, Лисичанськ, Сіверськодонецьк, Авдіївка в сумі більше, ніж 10 мільярдів. А ви кажете 2 мільйони. 10 мільярдів на те, чого не існує апріорі територіально. А якщо прорахувати і подивитися, я все ж таки чекаю, коли депутати піднімуть цифри, які виділяються в сумі на рівні держави на озеленення територій, то взагалі ці суми, як мені сказали, значно більше, ніж суми закупівлі зброї для Збройних сил під час війни. То ми про війну і про перемогу в цій війні, чи відмивання бюджету на користь незрозумілих організацій? 10 мільярдів. 10 мільярдів, якщо брати найкрутіші дрони по ціні безпосередньо там 225-240 тисяч гривень, це то, що на рівні FPV-дронів просто супер-супер-супер найкрутіше, з суперкамерами, з усім, з усім, з усім, то це 41 тисяча дронів. Це 41 тисяча дронів ми могли б закрити тільки за рахунок цього бюджету повністю небо над Кацапньою. Це так, воно народом сприймається простіше. Але є одна проблема. Знов таки ж, ми завжди говоримо про кількість, але ніколи не говоримо про якість. Питання знов до міністра освіти. Шановний міністр освіти, а скільки курсів на її базі яких вищих навчальних закладів організовано, що стосується підготовки операторів БПЛА? У нас, якщо знов таки ж непопулярні цифри, знов будуть кричати, що рупор Кремля оце там розповідає, що після того, як послухають передачу між Близнюком і Кривоносом, вони руки опускаються. Ну, ніхто не казав, що буде легко, ніхто не обіцяв, що буде безпосередньо буде солодко слухати. Питання полягає в тому, що кількість дронів, які закупаються, і кількість дронів, які наносять ефективні удари по ворогу, суттєво відрізняється. Суттєво відрізняється. Якщо з 10 дронів, які закуповуються для Збройних сил державою, волонтерами, фондами волонтерськими, просто там дотаціями людей, то ви будете здивовані, що коефіцієнт корисної дії, ну, я навіть не хочу казати, але десь на рівні 0,8. Не на користь безпосередньо. Тобто із 10 8 не долітають. Чому? Можна розповідати про російський РЕБ. Так. Можна розповідати про погодні умови. Так. Але навченість людей, які керують цими дронами, достатньо також низька. Є реально фахівці високого рівня, які безпосередньо дають результат. Але цих фахівців треба готувати.
Ще до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил. Знову питання до міністра освіти. Тож я не побачив на базі кожної школи, на базі кожного навчального закладу 15-20 дронів, де навчають дітей або юнаків цим користуватися. Не побачив. Не народжуються героями. В героїв треба вкладати час, гроші і вміння навчити. Цього немає на рівні держави. Ми хочемо перемогти, але нічого не робимо, щоб було кому і чим перемагати. Ми навіть ще до економіки з вами не дійшли. Ми тільки дійшли до спроможності навчати. В свій час один з маршалів Радянського Союзу сказав такі гарні слова, маршал Гречко. Ніщо не виправдовує поломку техніки, як незнання матеріальної частини особовим складом і погане відношення до її експлуатації. От нічого не помінялося. Це було сказано в 67-му році, зараз безпосередньо вже 25-й рік, а все ж те ж саме. Ми намагаємося зрозуміти, чому у нас так все хреново, тому що фахівців недостатньо. Фахівцями не народжуються, фахівців треба що вирощувати. Так от і рівень селекції мусить бути відповідальність держави. Ще раз кажу, поки вони в кожній школі не почнуть це робити, як уже роблять кацапи, вони підручник випустили. А у нас якийсь підручник випустили по історії України, де розповідають, яка херена зелена влада, блін. А от безпосередньо те, що підручник випустити, блін, вміння користуватися зброєю, надавати медичну допомогу, вміти орієнтуватися на місцевості, ні хрена немає. Тому ще раз кажу, коли країни керують самовпевнені дилетанти, професіонали ригають кров'ю, блін, і відправляють останніх, аби захистити цих ідіотів, блін.
Помітив тенденцію, що люди, які мають підозру або звинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень, хабарництво, корупція, особливо в корупції, там хабарництво, пішли всі в Збройні Сили України. Нещодавно от випадок в Запорізькій області, там підозрювана депутатка чи чиновниця пішла в ЗСУ, мобілізувалась. Це намагання уникнути відповідальності чи сховатися? У нас що, ЗСУ тепер це такий собі сховок?
Ну, воно давно так було, в свій час, пам'ятаєте, на прикладі іноземного французького легіону, до того моменту, як ти пересік вхід в іноземний легіон, на тобі могло висіти там величезна кількість справ. Який ти підписав контракт, то ти вже під захистом держави. У нас де-факто воно так є, а де юре ні. І багато хто використовує службу в Збройних силах як намагання прикрити свою дупу. І це б не було страшно, якби вони реально там воювали. Але ховаються від Збройних сил, але безпосередньої ефективності на фронті від них ніякої, бо їх там просто немає. У нас давно вже треба підчистити певні військові організми, бо реально Величезна кількість людей, які носять форму, але воїнами по своїй суті і спроможності не являються.
Павло Казарін написав колонку в «Українській правді», чого я цитую, тому що це дуже викликало певний резонанс, про партію ухилянтів. Але чомусь ніхто з влади не каже, як вирішити цю проблему. Є якісь рецепти?
Рецепти, звичайно, є. І в умовах такої потужної цифровізації це найпростіше, бо ті, хто ухиляється, мають мобільні телефони, ті, хто ухиляється, мають свої рахунки, і з боку держави це, ну, хай буде це, називаємо це терор, але є взаємовідносини. Люди, які живуть в суспільстві, мусять грати по правилам суспільства. Але це коли працює правило однаково для всіх. А коли одні сидять за кордоном, тому що вони змогли виїхати, або вони чиїсь друзі, а інші безпосередньо, які не мають ні грошей, ні друзів зверху, що вже безпосередньо останні патрони розстрілюють в окопі. Знов не працює правила, під час війни мусить бути для всіх все однаково. Знов є дві України. Україна для зелених і їх друзів, і Україна для іншого українського народу.
Командир 12-ї бригади, ще одна чутлива тема. Спецпризначення Нацгвардії Азов Денис Редіс Прокопенко обурюється тим, що серед тисячі військовополонених, які були повернуті в рамках обміну полоненими, в межах обміну не було жодного азовця. Цитую: «Не вірю, що єдина причина небажання росіян віддавати їх. В чому може бути насправді причина? Адже це дуже, я розумію, що це дуже складний процес».
Болюча тема. Болюча, по-перше, для тих, кого вже поміняли восени 22-го, і для тих, хто чекає, коли повернуть їхніх дітей. І це, мабуть, найболючіша тема, і мені тоді питання, чому в 22-му році ці питання ці люди не задавали так само в засобах масової інформації. Чому вони тоді не показували свою турботу за своїх людей? І чому Азов не міняють? Бо багато ті, хто повернеться з Азову, почнуть піднімати питання, а як так сталося, що влада тупо надурила ті, хто захищав Азовсталь. Бо розповідали одне, а сталося зовсім інше. І ті катування, масові вбивства ті, хто обороняв Азовсталь, це ж, ну, треба просто послухати ті, хто там був. І ви зрозумієте, що це просто навіть складно назвати пеклом. Це, знаєте, пекло в кубі.
І ці люди, ну, мають підвищений градус, знаєте, боротьби за правду. І вони владі абсолютно не потрібні. Тому чому вони не попали? Тому що владі це не потрібно. От і все. Тому все значно простіше. В надії, в сподіванні, що більшість з них там згниють і будуть вбиті, вони затягують процеси. І повірте, а цих людей там щодня катують, щодня знущаються і щодня захисники Азова помирають. І це страшні речі, які я кажу, але це реалії. Але ці захисники для цієї влади тут, в той більшості, яка там залишилася, не потрібні.
Трохи вже і політичних, і зовнішньополітичних питань. Видання The Economist пише, що у Путіна в резерві є приблизно десь 500 балістичних ракет. Росія виробляє 1400 іскандерів на рік. В листопаді 24-го року перед Верховною Радою, на трибуні Верховної Ради, коли представляв план стійкості, єдності, Володимир Зеленський казав, що до кінця року ми матимемо, 25-го року матимемо 3000 ракет і мільйони дронів. У нас це є?
От це питання, якби ми зараз от включили телефон, я б набрав би своїх фронтових побратимів, то повірте, крім матюків, у відповідь нічого б не було. Чесно. То у нас на даному етапі його немає. І якщо його не було попередніх 5 місяців, то достатньо складно за 7 місяців, що залишилось до кінця року, це задовольнити в повному обсязі. Хотілося б вірити в чудо, але чудес на війні не буває, бо економіка – це така річ, яка тільки в фільмах може бути добра або недобра. А це всі процеси, які потребують довгої гри. Цифра може змінитися, цифри можуть бути певними, і сказати, чи буде воно до кінця року виконано, ну, почекаємо до кінця року, але ті, хто в окопах, вони можуть чекати. Вони хочуть чекати, вони психологічно і фізично спроможні ще довго чекати. Тому реалії показують так, що слова і дії не відповідають одне одному. І як воно буде далі? Ну, коли величезна кількість підприємств і досі не має витягу з мобілізаційного плану, от сьогодні я коли вітав своїх побратимів З новим днем Сил спеціальних операцій написав, що влада нарешті розродилася. 9 років я чекав виправлення тієї помилки, яка була допущена ще в 16-му році, коли за рахунок непрофесійності тодішнього командуючого, який не знав, що 29 липня день найбільших втрат сил спеціальних операцій в війні з 14 по 22 рік. Ну, не знав, не знав, десантник не міг знати нюанси в ССО, спецназу. А потім він просто не захотів іти і добиватися цього. І складно було доказувати. Потім потужно ставив палки в колеса уже при нинішній владі пан Машовець, він не хотів це змінювати. Все ж таки вдячний, блін, що знайшлось чорнило в ручки у пана Єрмака, який подав ручку президенту, і генерал Трепак разом з генералом Сирським все ж таки <clears throat> пропихнули це болюче питання. Але там в своєму зверненні я зразу звернувся до президента і сказав, що, пане президенте, дуже чекаю, чернила там, думаю, що залишили, що все ж таки було підписано мобілізаційний план, який є відповідальністю президента, Кабінету міністрів в першу чергу. Це вони відповідають, бо саме від них залежить успішність виконання і забезпечення всіх потреб наших Збройних сил. І як показує реальний досвід, величезна кількість підприємств, які зараз є, вони просто не мають завдань від держави по випуску продукції військового значення. І коли потужні підприємства з охренітельними станками, з охренітельними спроможностями, навченим персоналом не мають завдань, я вже не кажу, як вони намагаються знайти ту нішу, десь щоб засунутися, це неможливо. Бо, знов-таки, що повертаємось до чого починала нашу передачу. Відсутність професійного розуміння, що, кому, як робити під час війни. Тому з ракетами так само. Ну, якщо подивитися, хто керує нашим оборонно-промисловим комплексом, ви зрозумієте, що люди, якщо почитати біографію, там був директором Харківського танкового заводу. Ну, в які роки? Зразу ж ті всі читають, ну нічого собі круто. А то, що під час його керівництва жодного танку не було випущено, то який це завод? І який це директор? Ну, це отакий приклад. Тому люди, які керують українським оборонпромом, на посадах рахувалися, а продукцію не випускали. В тому розумінні, як воно мусить бути. І їхня молодість грає проти них. Бо ті, хто реально в свій час міг і організувати, і забезпечити, вони їх посунули. Бо там люди думали за систему, а ці люди думають за кишеню.
От і всі відповіді, які лежать на поверхні. Бо, знов-таки ж, самовпевненість дилетантів є постійною заздрістю професіоналів. Так от, професіоналів вони усунули, а самі нічого створити не можуть. Але впевнені розповідають, знімають ролики, обіцяють, що як буде завтра краще, а післязавтра ще краще. Та для того, щоб зрозуміти, наскільки все хреново, треба просто подивитися функціональні обов'язки, обіцянки, які були здійснені під час передвиборчої кампанії, виконані, можна списати, що вже було виконано, якби не було війни. Так війна у нас 14 року, і людина, яка йшла на посаду президента, мусила б розуміти ті труднощі, які можуть скластися. Я вже не кажу, що чомусь ця людина з жовтня 21 року мовчала і нічого не казала власному народу, який її обрав, що Росія буде проводити повномасштабне вторгнення. Бо за той час, за 4,5 місяці, можна було стільки багато зробити, що у кацапнів реально пропало бажання сюди наступати. Але це не було зроблено. Тому, чому нема ракет? Тому що у процесі, на чолі процесів стоять не професіонали, а стоять дилетанти. А обіцяти, ну, він в 19-му році пообіцяв, нічого не виконав. А що ви хочете, чому він мусить виконувати те в 25-му, що обіцяв в 24-му?